Всім привітики! Мене звати Альона, і сьогодні ми поговоримо з вами про догляд за обличчям. Я протестувала одну з лінійочок українського бренду The Doctor, саме лінійка з вітаміном С, так як я зараз ну, прям дуже підсіла на саме вітамін С в догляді. Я закінчила тестувати цю серію, про яку я вам зараз розповім, і відразу взяла також серію вже іншого бренду, але також з вітаміном С, тому зараз цього вітаміну в моєму догляді прям дуже багато, але мені це потрібно, тому що в літній період в мене вийшла трошки така негарна пігментація на обличчі, так як я невчасно була використала SPF, і ця перша засмага, і вона викликала саме такі негарні пігментні плями в мене на лобі та ось тут на щоках. Ну, зараз тут не видно, так як трохи макіяж є, але взагалі є така в мене проблема, тому вирішила зараз в осінній період саме налягти на саме вітамін С, який саме повинен висвітлювати обличчя. Тому зараз вам розповім свої враження. Ну, а ви поставте вподобайку на це відео, підпишіться, якщо не підписані, та пишіть, як ви відноситесь до вітаміну С в догляді. Ну і давайте почнемо. Буду наповнювати своє обличчя вітаміном С з брендом The Doctor. Міцелярна вода дуже гарно очищає макіяж навіть з очей. Наступний етап очищення – це пінка для вмивання, яка дуже гарно очищає і не пересушує шкіру обличчя. Тонер дуже гарно тонізує та освіжає обличчя та доочищає. Дивіться, яка очищена шкіра. Серум дуже гарно зволожує та придає природного сяйва обличчю. Просто подивіться, як гарно він розподіляється. Крем гарно підходить як для денного, так і для нічного використання, і також для шкіри навколо очей. Рекомендую цю серію, якщо вашому обличчю не вистачає природного сяйва. Отже, ви подивилися саме, як я користуюсь, застосування оце все тільки що в такому коротенькому вступі. І тепер вже будемо обговорювати. І я буду розповідати по Ну, по тих етапах, в яких я саме їх і використовую. Перше, це демакіяж, і в цій серії є міцелярна вода. Ось так виглядає сам бренд The Doctor з таким хрестиком. І взагалі ось так виглядає серія. Дуже лаконічні такі упаковочки. Ну, звичайно, це бюджетний, дуже бюджетний бренд, тому, ну, все пластикове, але все одно доволі приємно, як по мені, це все виглядає. Отже, щодо міцелярки. Я використала не так багато, насправді. Я користувалась місяць десь цією серією, ну, як і завжди, я десь місяць тестую і потім вам розповідаю. І що я хочу сказати, це доволі непогана міцелярка. Вона непогано очищає ваше обличчя від косметики. Не скажу, що вона справиться із стійким макіяжем, але з таким звичайним повсякденним дуже легко справляється. Єдине, що до демакіяжу очей потрібно бути дуже обережними, бо якщо на ватний диск нанести забагато рідини, то може він трохи затікти в око і трошечки буде таке, ну, неприємне відчуття, таке пощіпування. А якщо так дуже акуратненько це все знімати, то все гаразд, в мене потім, ну, ніяких там ні подразнень, ні покалування, нічого такого немає. Потрібно просто обережно. А так, в принципі, справляється. Взагалі, нарікань до міцелярки такого бюджетного українського бренду в мене немає, тому можу вам порадити, якщо десь побачите. Далі йде, ну, далі очищення обличчя, і в цій серії є пінка для вмивання. Доволі гарний дозатор. Пінка виходить така, в принципі, як я люблю, вона і не зарідка, і не дуже, знаєте, така густа, як ці корейські пінки. Вона така середня, але, ну, мені таке подобається. І ще мені дуже подобається взагалі в цій серії аромат. Він такий прям свіженький, щось таке цитрусове, дуже приємно. От хто любить такі аромати цитрусові, то вам сподобається. Щодо очищення. Очищає доволі так непогано. Так як це все-таки пінка, то це не до скрипу. Але мені прям дуже подобається в ранковому догляді за обличчям використовувати саме пінки. У вечірньому я люблю щось більш таке, <laughs> я б сказала, агресивне, якісь гелі для вмивання, а от пінки для ранкового примінення ідеально. Гарно очищає від якихось там залишків крему нічного.
від там всіх забруднень, які у вас після ночі з'явилися. Не пересушує шкіру. В принципі, ну, сподобалось, нарікань немає, і пінка доволі економна, тому що за місяць користування я десь використала половину, ще в мене пів <laughs> упаковки, тому також можу дуже вам радити. Наступний крок в догляді – це тонізація, і в нас тут є тонер ось такий. В принципі, в мене до тонерів, тоніків мало коли є якісь нарікання, вони, в принципі, мені майже завжди подобаються. Нема в мене такого, що там просто, ну, капець, який там він поганий чи що, ні. Всі тоніки більш-менш доочищають, тонізують шкіру, і цей тонер так само це робить, хоча не знаю, чому тонер, мені по консистенції це тонік, тому що тонери, вони йдуть якісь такі, от не такі вони рідкі, як тоніки, це не прям вода, а якесь більш вони такі, більш густіші, чи такі, ну, хто користувався, той мене зрозуміє. А тут, прям, як по мені, це тонік. Гарно доочищає, гарно тонізує обличчя, такий, знаєте, цитрусовий аромат, він якось придає якоїсь бадьорості, коли ти це все наносиш, тому взагалі нарікань немає ніяких, не подразнень в мене, нічого такого не було, тому також можу радити і взагалі краще брати прям відразу всю лінійку, щоб був максимальний ефект від використання, і на їхньому офіційному сайті Elfa Shop там просто дуже вигідно купувати відразу наборами, там ціна дуже така демократична йде на набори, тому вам можу однозначно радити. Я посилання в описі під відео залишу на цю серію. Можете перейти і там подивитись взагалі всі серії, які там є на цьому сайті, весь догляд, все. Можете собі ще щось таке цікавеньке там знайти. Так, далі йде в нас сироватка в цьому догляді. Це насправді сироватки — це найактивніший такий доглядаючий засіб, який от саме сироватка, вона найактивніше повинна працювати на усунення недоліку. Ну, в цій серії це висвітлювати обличчя. І що хочу сказати, це Не прям зовсім мега діючий засіб, тому що повністю пігментація в мене ще не прибралася, але я ще і не до кінця використала. Але не думаю, що вона б, знаєте, прям точно все б в мене пройшло, але все-таки оця пігментація стала менш все-таки помітною. Є ефект однозначно, але, ну, потрібно враховувати і ціну. Ну, а що ви хотіли за таку ціну? Звичайно, що ефект є, це вже класно, але потрібно все-таки, якщо прям така проблема, як у мене, можливо, якусь сироватку більш таку сильно діючу. А так, взагалі, вона гарна. У мене взагалі після цієї всієї серії обличчя стало таке, знаєте, дуже сяюче. Таке, я навіть зараз з легкістю можу виходити без макіяжу, ну, там кудись, тому що в мене обличчя зараз, от реально, мені подобається майже 100%. Висипів у мене майже нема, там якісь поодинокі, але, ну, це таке, <laughs> я дуже люблю солодке, тому від висипів повністю точно не позбудуся. А так, тон став більш рівний, обличчя сяюче, і не, ну, це не те таке, що, знаєте, там це жирне якесь там сяйво. Ні, це саме сяйво таке здорове, природнє. Тому це однозначно плюс. Але, знаєте, що мені єдине мені не подобається в цій сироватці, це пакування. Тому що ця сироватка, вона йде доволі густа. Це не така, знаєте, як це є сироватки, як водичка, що ці піпетки, ну, воно дуже гарно набирається і дуже гарно віддається. Тут не так. Через те, що вона густа, в піпетки залишається продукт всередині, і він повністю не видавлюється, все одно там по стінкам він залишається. І в мене вже було так також з однією сироваткою, і потім я таки не змогла повністю видавити цей засіб. Ну, просто потім я вимила, воду, звичайно, набирала і випускала, і потім воно вимилося. А так, воно все повністю не віддало, і це, звичайно, мінус, тому що якщо така сироватка густа, то краще вже не піпетку, а якийсь такий дозатор, що це випльовується. Мені здається, що так би було краще. Ну, а так подіє на свою ціну, то я вам можу порадити, якщо вам не вистачає обличчя якогось сяйва, то це просто ідеальна сироватка за свої кошти.
І останній засіб в цій серії — це крем. У нас тут дуже такий цікавий крем. Він представлений лише один, але він йде три в одному. Він йде і як нічний крем, і як денний крем, і як крем навколо очей. <laughs> Це дуже цікаво. Насправді, мені ще подобається, що тут об'єм всього 40 мл, тому його можна швиденько закінчити, а для блогера це взагалі супер. Чим менше пакування, ну, щоб, звичайно, щоб це пакування повинно було, щоб і можна було розпробувати, зрозуміти цей продукт, але і щоб він не дуже довго був у використанні. Цей крем, як нічний, мені не підійшов, тому що він заслабкий. Для нічного використання потрібні такі, знаєте, більш живильні креми, щоб вони от реально там всю ніч працювали, все, і щоб на ранок, коли ви прокидаєтесь, ваше обличчя себе почувало гарно, щоб не було відчуття, що не вистачає зволоженості, живлення, що от ви встали і вам хочеться піти вмитися чи щось таке нанести зволожуюче, тому що шкіра якась така суха, пересохша. Оце означає, що ваш крем нічний вам не підходить. І ось з цим кремом саме так у мене. Мені не вистачає його. А от як денний крем, то мені сподобалось. Він і не занадто обтяжує моє обличчя, в мене жирний тип шкіри. Не занадто обтяжує, він доволі швидко вбирається, ну там немає якогось жирного блиску чи ще такого чогось, ні. Це дуже таке гарне природне сяйво, як я й казала. Так, шкіра, звичайно, потім починає в мене жирнитися, тому що тут нема матуючого ефекту. Але ну, у мене насправді навіть з матуючими кремами все одно шкіра жирниться, тому це вже ж таке. І, ну, взагалі мені було комфортно ним на день користуватися, тому у мене нарікань немає, я з задоволенням буду його закінчувати. І тепер як крем для шкіри навколо очей також ним користувалась, і також він доволі непоганий. Він доволі гарно зволожує шкіру, ну, не скочується, нічого такого. Так, можливо, він там вам не прибере якісь зморшки, але як такий доволі гарний зволожуючий крем під очі, то доволі непоганий. В принципі, можна користуватися і так. Отже, ось така у мене була цікава серія на огляді. Я, в принципі, отримала задоволення від використання і взагалі всі оці такі підбренди саме Elfa Pharm, Виробника мені підходять, от реально, мені подобається. Це дуже якісний український виробник за дуже доступними цінами, я б сказала, бюджетними цінами. Тому, знаєте, я однозначно можу вам радити, зайдіть на їх сайт, ознайомтесь з продукцією, там прям, ну, є з чого вибрати, і обличчя, і волосся, і тіло, і навіть є дещо з побутової хімії, ну, не дуже багато, але там також можна дещо подивитися. Тому з задоволенням поділюсь з вами посиланням, можете перейти, подивитися. Ну, а я хочу вам подякувати за те, що ви подивилися це відео, подивились мій відгук. Мені дуже-дуже приємно, що ви залишаєтесь зі мною, що ви мене підтримуєте. Це прям дуже-дуже мотивує мене. Ну, а ми побачимось з вами вже дуже скоро, тому що ще не всі відео я вам відзняла в цьому місяці, які хотіла. Тому чекайте. Ну, а ми побачимось вже скоро. Всім па-па!